Вітаю, друзі! Останнє відео в мене вийшло без звуку. Мабуть, я не дозащолкнула мікрофон на телефоні, тому вийшло те, що вийшло. Ну, я повторю цей розклад. Я думаю, що м, інформація вважається та сама, що і в попередньому розкладі. Я зроблю заново розклад. Отже, чи вистоїть Україна без американської зброї? Що покаже ТАРО? Україна домовиться себе захищати. Катастрофа. Досить болючий удар не буде. Катастрофічного болючого удару не буде через відмову нам зброї, <clears throat> через відмову е, захищати у захисті нас, да? Не буде катастрофи. Е, вс- Ресурси. Дивіться, ресурси. Е, Ви знаєте, я вам скажу так, що ресурс до нас піде. Я вже говорила і в, і в тому, е, в тому, яке я сьогодні удалила, тому ну, нема смисла, щоб воно гуляло, тому що немає там звуку. Значить, дивіться, це карта, яка говорить туди-сюди. Тобто поставки будуть. Да? Поставки будуть. І поставки будуть досить е, серйозні, я вам скажу. Тут навіть, дивіться, е, домовилися м, ударити м, досить боляче по поставкам цієї зброї, так? Але якимись іншими обхідними шляхами оця вся, оці всі ресурси, вони прийдуть в Україну. Ну, дивіться, е, ка- катастрофи удару такого не буде. Ні. Карта говорить, ні, не буде. Буде збалансування. Збалансують. Ви розумієте, це, це буде зб- е, збалансують. Дивіться, знову іде. М, Страшний суд, да? Ми підемо від страшного суду. Страшного суду не буде. Ні. Е, Тобто <clears throat> катастрофічних наслідків для України від е, того, що Америка перестане нам поставляти, все-таки не буде. Хоча, м, хоча деякі е, воєнні експерти, і політологи, е, представники влади і так далі говорять, що е, ми не вистоїмо. Ну, я думаю, що ми не тільки не, е, не тільки вистоїмо, ми і відродимося. У нас е, вистачить сил відродитися. Значить, е, оця ось карта м, дає надію, що поставки будуть іти.
Запропонують. Е, Ви розумієте, сплановано, сплановано зробити страшний суд, е, змінити ситуацію, зробити нам западню, нанести удар. Це сплановано. Як станеться? Як станеться ситуація? <clears throat> Страшна ситуація е, з блокуванням, да? Ситуація, страшна е, ситуація з блокуванням допомоги для нашого дому. Це е, ведеться гра, яка розчаровує нас, блокування, да? Така ситуація нас дуже сильно розчаровує. Ця гра із блокуванням допомоги в нашому домі, вона нас сильно розчаровує. Може обнулити і м, допомога, да? Допомога обнуляється. М, Тут іде страшний, е, тут іде м, перезагрузка, іде трансформація. Тобто те, що було, те- ті поставки, які були, вони обнуляються, так? І стається трансформація з допомогою. Це не кінець. Е, Смерть – це не кінець. Буде щось далі. П- п- Минуле обнуляється, бачите, минуле, а попереду поставки. Попереду поставки будуть. Допомога буде. Домовляться, щоб ми вистояли. Дом- Домовляться, дивіться, домовляться про те, щоб підсилити нашу господарську частину для того, щоб ми вистояли. Знайдуть е, вихід з ситуації. По отшельнику це, м, це коли м, безвихідна ситуація і потрібно посилено знайти вихід з ситуації. Дивіться, знайдуть е, вихід з ситуації для військових наші друзі, третя сторона. Ну що, я скажу, що третя сторона не дасть, е, не дасть, щоб ми впали. Будуть підтримувати, щоб ми стояли, щоб ми вистояли. Готується по дьяволу, дьяволом домовленості були для того, щоб е, зірвати ці поставки. Але ще раз говорю, що карта, яка ось оця туди-сюди, да, карта, е, навіть від Америки будуть йти якісь поставки. І тут е, вихід з ситуації знайде третя сторона.
Буде рух, да? Буде рух. І працюють над тим, щоб перекидати. Да? Буде знайдено мудре рішення, робота, яка буде вестися досить ціленаправлено на прорив. Тобто вихід з цієї, всієї ситуації буде знайдено. Ось дивіться, прорив, знайдено вихід з ситуації, буде прорив. Над цим працюють посилено. Можливо, можливо, запустить свій В П К Європа. Дивіться, тут посилена робота. Прорив в цій роботі буде однозначно. Чи вистоє Україна? Так, вистоє. І не тільки вистоє, ми сформуємо, сформуємо кулак ударний. Вистоє. В майбутньому. Є таємниця, але в майбутньому на перспективи це, дивіться, ми стоїмо. Ми стоїмо, ми, ми, прорвемося. Ось, дивіться. Вся карта говорить на те, що у нас вистачить сил себе захистити. Як колись. Як колись Україна весь час е, у, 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 цих дво, у, цих, у цій боротьбі Україна вистоювала і себе захищала, як колись. Так що є у нас шанси. Третя сторона, друзі, не залишать, буде прорив, знайдуть вихід з ситуації. Але можуть бути поставки, як я вже вам говорила, можуть бути поставки навіть налагоджені тієї зброї, яка вже пішла з-за океану і знаходиться вона у склад, на складах в Європі. Можливо, цю, ем, оцю зброю будуть надалі перекидати. Е, вже якось там колись мені випадало, що по-хитрому, да, тут не випало це, це в цьому розкладі, а в інших розкладах, що по-хитрому якось знайдуть вихід з ситуації, і вона, третя сторона, або через третю сторону піде, да, через третю сторону ось почнеться рух, через треті країни, оця американська, або ж цей, Європа збільшить своє В П К і буде поставляти нам зброю. Так? Таємно. Тут може бути таємне перекидання ще зброї, так от я скажу. Але дивіться, по тузу мечів і по цій ось останній карті ми обов'язково вистоїмо. Так що катастрофи не буде. Я так думаю, що не буде катастрофи за цим розкладом. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.